Для того, аби наповнити державний бюджет на наступний рік, депутати ухвалили законопроект, згідно якого через тиждень в Україні підвищиться ряд податків. Ухвалений депутатами законопроект номер три тисячі сімсот п'ятдесят сім в першу чергу підвищує акцизний збір на алкоголь. Тут зростання податків становить чотирнадцять відсотків. Якщо перевести цю цифру в зрозумілі всім роздрібні ціни, то вийде, що півлітрова пляшка горілки стане дорожче на одну гривню сімдесят копійок, тільки за рахунок податків. У кожній пляшці кріпленого вина об'ємом нуль цілих сім літра податкова складова зросте на двадцять копійок, а в шампанському – на сорок дві копійки. З коньяком ситуація більш заплутана. За планом, акциз на цей вид алкоголю зросте з двадцяти дев'яти до тридцяти двох гривень з першого січня. А потім з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року ставку акцизу на спиртні напої, отримані шляхом перегонки виноградного вина або вичавок винограду, збільшать до п'ятдесяти шести гривень сорока двох копійок. Літр стовідсоткового спирту з тридцяти двох гривень за літр. Тобто пляшка коньяку подорожчає до середини року на сім гривень за стандартну півлітрову пляшку. Водночас акцизи на натуральні вина і пиво пропонується залишити без змін. Прийнятий документ передбачає підвищення акцизу на сигарети без фільтра на одинадцять і сім відсотків, на сигарети з фільтром на одинадцять і шість відсотків. Якщо перерахувати це на звичайні пачки по двадцять сигарет, то вийде, що ціна на продукцію без фільтра зросте на двадцять одну копійку, а з фільтром на сорок шість копійок.